Отче Небесний, Творче неба і землі, прийми нині серце моє, що приходить до Тебе у смиренні, у покорі і довірі. Я стою перед Тобою, як дитя перед люблячим батьком, і не маю нічого свого, що міг би Тобі принести, окрім вдячного серця, сповненого віри і туги за Твоєю присутністю. Ти – початок і кінець, Ти – світло, що просвічує темряву душі, Ти – милосердя, що не знає меж. До Тебе я підношу свої руки і свої думки, щоб знайти спокій у Твоїй волі. Прости мені, Отче, мої помилки, мої страхи, мої невірні дороги. Очисти мене від усякої гордості і роздратування. Навчи мене приймати все, що даєш, як благословення, навіть тоді, коли серце плаче. Бо Ти знаєш усе, що для мене потрібне. Я визнаю, Отче, що без Тебе я порох, що розвіюється вітром, а з Тобою живий подих Твого творіння. Без Тебе я втрачаю сенс і шлях, а з Тобою кожен день наповнений новим світлом і надією. Поглянь, Господи, на моє життя. Я втомився від боротьби, від тягарів, які сам несу без Тебе. Я часто спотикаюсь, часто падаю, часто забуваю, що поруч Ти, мій Небесний Отець, який завжди чекає, щоб підняти мене. Прости мені цю слабкість. Дай мені сили знову встати і іти дорогою правди. Я віддаю Тобі все, що маю, усе, що тривожить мене, усі мої сумніви й болі, усі бажання, що не ведуть до добра. Отче, дай мені серце лагідне, щоб любити Тебе понад усе, щоб у всьому бачити Твою руку. Навчи мене приймати ближніх своїх не осудом, а співчуттям, не байдужістю, а молитвою, бо всі ми діти Твої, усі потребуємо Твоєї любові і прощення. Я дякую Тобі, що не залишаєш мене, навіть коли я сам ухиляюсь від Тебе. Ти терпеливий і вірний. Ти не покидаєш навіть тих, хто відвернувся, а стоїш біля дверей їхнього серця і тихо стукаєш. І нині я відкриваю Тобі своє серце, Господи, щоб Ти ввійшов і оселився в ньому. Я визнаю Тебе своїм царем і владикою. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, і в серці моєму теж. Амінь.